Віталік, як команда готується до міжнародного турніру в Литві? Над чим найбільше працюєте на тренуваннях?
Ми готуємося дуже добре, тому що в нас тренування силові є, е, тактичні. І ми, наприклад, поміняли трохи схему. Ми після е, в нас іде ця гра. Ми спочатку роз, ано, розминаємося тактично, а потім ми вже починаємо плавати. Це як е, трохи по, ну, по-новому. Напевно, це буде краще, ми там подивимося.
Е, Чи вивчали вже суперників майбутніх, можливо, під когось готуєтесь конкретно? Тобто, що можеш сказати про майбутніх суперників у Литві?
Ну, дійсно, ми ще не знаємо. Там е, мало бути одні суперники, потім кажуть інші, ми ну, не знаємо, які зараз будуть. Ми знаємо, що там будуть команди, які ми вже ну, зустрічалися з ними не перший рік і не перший раз. Тому я думаю, там е, проблем не, ну, не буде, щоб е, першу гру ми подивилися перші ігри, які будуть у нас в п'ятницю, е, інших ну, та суперників, як хто грає, і ми зможемо так вивчити трошки інакших суперників, яких ми не знаємо.
Е, Які безпосередньо завдання ставлять перед командою на цей турнір? Е, Все-таки це десь е, набуття ігрової практики чи обов'язково перемогти на турнірі?
Ну, це взагалі це йдеться як е, наіграння команди, нової тактики та нові гравці, які прийшли до нас в команду. Ми з ними зі- ну, зіграємося. Ну, звичайно ж, треба перемогти. Це не важливо, чи то просто для нас турнір як тренування. Ми маємо просто виграти. Е, і не важливо, чи то буде, як би сказати, е, перше місце. Ну, нам важливо, звичайно, перше місце. Ну, як це можна сказати по-інакшому, що ну, це ми наіграємо, це як тренування наше. Ну, ніхто не ставить перед нами за те, щоб виграти. Ну, всі ж хочуть виграти, тому ми будемо виграти.
Добре, дякуємо.
До побачення. Бодя, а, на, а наша